Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні двадцять друге травня. Вітаю вас на своєму каналі і хочу показати невеличку закупку в магазині АТБ. Що я сьогодні купила? Купила я на суму триста тридцять три гривні. Ну, це з знижкою по картці АТБ. Ще була у мене знижка сім гривень. Дивимось по порядку. Яблуко Голден, дві штучки, триста сорок вісім грам, по двадцять два дев'яносто п'ять зараз по акції на сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ось такий корм. Дві упаковки, того, що у мене дві кицьки, по дванадцять дев'яносто і шістдесят чотири гривні знижка по картці АТБ. Разом вийшло на дванадцять гривень двадцять шість копійок. Тобто один корм дванадцять гривень двадцять шість копійок. Далі оселедець, своя лінія, філе шматочки, тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Фарш курячий Глобино. І оселедець по акції зараз, і цей фарш також по акції. Фарш зараз коштує. Фарш не по акції, фарш тільки по знижці по картці АТБ. вісімдесят два сорок, а по картці АТБ знижка чотири гривні, то вийшло на сімдесят вісім двадцять вісім. Сирки плавлені по акції зараз. Дві штуки я купила по чотирнадцять дев'яносто. Хліб з висівками здоров'я, різаний, двадцять три гривні шістдесят копійок. Морозиво також зараз по акції ось таке. Три ведмеді.
З фісташками. Зараз воно коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. І сметана тридцять п'ять гривень шістдесят копійок і гривню сімдесят вісім знижка по картці АТБ. І в мене вийшло на тридцять три гривні вісімдесят дві копійки. І ось ці, ось це всі на сьогодні покупки. Дякую вам, що подивились моє відео. Бажаю всім здоров'я, миру, всього вам найкращого. І до зустрічі у новому відео.